Після того, як Джулі Дарт зникла зі свого рідного міста в Англії, на адресу її сім'ї почали надходити дивні листи з агресивними вимогами. На жаль, нічого не можна було зробити, щоб урятувати її, і лише через кілька днів її знайшли мертвою. Але коли така сама ситуація повторилася з іншою жінкою лише через 6 місяців, правоохоронні органи зрозуміли, що вони повинні поспішити, щоб урятувати Стефані Слейтер. Розпочалося активне полювання, що підштовхнуло деяких несподіваних героїв на темні та небезпечні стежки. Але як усе це закінчиться? Хто стояв за цими жахливими викраденнями? І чи вдасться Стефані вижити? Сьогодні ми розглянемо справу настільки заплутану та віроломну, що вона шокувала всю Велику Британію. Друзі, по звучанню мого голосу ви можете зрозуміти, чому затримувались нові випуски. Але, незважаючи на мій стан здоров'я, ми продовжуємо готувати для вас багато нового та цікавого. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Сьогодні ми відправимось до центральної частини Сполученого Королівства, англійський регіон, відомий як Мідлендс. Це досить цікаве місце. Від замків Воршира до міст Лестера та Ноттінгема. Якщо ви коли-небудь опинитеся в Мідлендсі, я б порадила відвідати Лемінгтон Спа, невеличке місто з чудовою архітектурою та парками. Однак я б, мабуть, оминула Бірмінгем. У Бірмінгема не найкраща репутація, і багато його жителів досить відверто висловлюються про його численні серйозні проблеми. Його також називають британською столицею злочинів. Втім, у Бірмінгемі є кілька чудових торгових центрів і фабрика шоколаду Кедбері. Однак, якщо ви хочете відчути ту Віллі Вонкерську атмосферу, вам доведеться проїхати 300 миль на північ до Глазго. Наша історія повертається до 1991 року з молодою жінкою на ім'я Джулі Дарт, народженою 1 березня 1973 року. Джулі мала досить важке дитинство і часто потрапляла в неприємності ще з ранніх років, зазвичай витрачаючи гроші, яких у неї ніколи не було, і часто потрапляючи в борги на великі суми. Переходячи до 1991 року, вона знову опинилася в скрутному становищі, ледь вийшовши з підліткового віку і не маючи кар'єри. Через це їй довелося прийняти болісне рішення – працювати на вулицях Лідса, займаючись проституцією в Чапелтауні, щоб якось покрити свої зростаючі борги. На той час її родина не мала уявлення про те, що відбувається насправді. Натомість Джулія казала їм, що працює в довгі зміни в лікарні. Сім'я нічого не підозрювала. І, на жаль, вони дізналися про це все лише в середині липня 1991 року. І це усвідомлення прийшло у найгірший спосіб. Джулі раптово зникла.
Хоча для неї було типово на деякий час не виходити на зв'язок, але через кілька днів її сім'я почала хвилюватися. Ситуація набула зловісного характеру 12 липня, коли її бойфренд Домінік отримав дивного листа поштою, нібито написаного Джулі. У листі вона написала, що її викрали, і тепер вона боїться за своє життя. Хоча їй пропонували їжу, вона не їла протягом кількох днів. Вона закінчила лист словами, що у нього є час до понеділка, щоб повідомити її матір та правоохоронні органи, і що викрадач вимагає 140 тисяч фунтів стерлінгів. У сучасних грошах це 300 тисяч фунтів або 375 тисяч доларів. У листі було написано: «Привіт, Домініку. Допоможи мені, будь ласка. Мене викрали і утримують як заручницю до наступного понеділка увечері. Будь ласка, повідом про це мою маму прямо зараз. Я так тебе люблю. Мамо, негайно зателефонуй поліції і допоможи мені. Я нічого не їла, але мені пропонували їжу. Трохи нудить, але я все ще п'ю по 2 чашки чаю на день. Допоможи мені». Члени сім'ї Джулі змогли підтвердити, що почерк дійсно належить їй, але щось здавалося дивним. Він виглядав неохайним і безладним. Незабаром після цього правоохоронні органи почали аналізувати лист у пошуках будь-яких зачіпок, і тоді прийшов ще один лист. У ньому зазначалася точка зустрічі для передачі грошей викупу. У листі вимагалося доставити гроші на вокзал Нью-стріт у Бірмінгемі, який знаходився за милі від дому. У листі також вимагалося чекати дзвінка на таксофон на 9-й платформі. Правоохоронні органи виконали ці вимоги, сподіваючись врятувати Джулі. Але, на жаль, дзвінок не зовсім вдався за планом. Після того, як офіцер під прикриттям підняв слухавку телефону, на іншому кінці лінії була повна тиша. Крім того, ніхто не прийшов забрати гроші, і більше жодних контактів не було. Тоді як правоохоронні органи виконали вимоги з надією на порятунок Джулі, вони не знали, що, на жаль, її вже не було в живих. 19 липня 1991 року офіцерам надійшли повідомлення про підозрілу купу в полі, знайдену в містечку Існ у Лінкольнширі. І, на жаль, як ви можете здогадатися, ці повідомлення закінчилися жахливою новиною. Загорнуте у простирадло – це було тіло Джулі, зв'язане скотчем та з травмами від тупого удару по голові. Судово-медична експертиза визначила, що вона була мертвою приблизно 4-5 днів, що означає, що під час переговорів про її викуп її вже вбили. Це стало жахливою новиною для її сім'ї. Ще сумніше те, що вони не знали, хто вбив Джулі. На той момент не було зрозуміло, чи мав викрадач будь-який намір повернути її живою чи мертвою. Безжалісний спосіб, яким було вбито Джулі, свідчив, що вбивця був не зацікавленим у тому, щоб назавжди приховати її тіло. Але безжалісність на цьому не закінчилася, бо невдовзі правоохоронні органи отримали другого листа. Цього разу він був надрукований на друкарській машинці, а його автор став значно вимогливішим. Він знову вимагав грошей у правоохоронців, погрожуючи, що якщо вони не підкоряться його діям, то загинуть багато інших повій. У листі також йшлося про те, що Джулі загинула від трьох ударів по голові, а потім її задушили. З таким жахливим рівнем точності було очевидно, що цей лист пов'язаний з її вбивцею. У ті часи було типовим для поліції співпрацювати з убивцею через особисті оголошення в місцевих газетах. В даному випадку офіцери зробили це, щоб підтвердити, що вони заплатять йому, і незабаром після цього вони отримали ще один лист. Ця гра в кішки-мишки тривала ще кілька місяців з убивцею Джулі, який навіть дражнив правоохоронні органи, надсилаючи рукописні листи. Незважаючи на всі зусилля, детективи так і не змогли визначити підозрюваного, і це створювало на них величезний тиск, оскільки через ці листи постійно лунали нові погрози щодо інших жінок, що означало, що ніхто у Мідлендсі не був у безпеці. Їхній підступний листувальник навіть погрожував зіштовхнути пасажирський потяг з рейок, якщо вони не надішлють йому гроші. Безсумнівно здавалося, що він насолоджується владою та маніпуляцією поліцією. Наша історія розвивалася далі в січні 1992 року, коли правоохоронні органи отримали телефонний дзвінок від місцевого агента з нерухомості. Вони зателефонували, щоб повідомити, що після того, як одна з їхніх агентів вирушила показувати будинок потенційному клієнту, вона зникла. Будинок знаходився на Тьорнбері Роуд, на півночі Бірмінгема. Стефані Слейтер, якій на той час було 25 років, народилася та виросла в Бірмінгемі і досі жила зі своїми батьками. Вона перебувала у стабільних стосунках зі своїм бойфрендом, і нещодавно вони забронювали відпустку на Егейських островах, улюбленому місті Стефані. Сподіваючись заробити гроші на цю відпустку, вона взялася за цю роботу лише кілька тижнів тому. Незважаючи на те, що Стефані нещодавно почала працювати, вона вже встигла зарекомендувати себе як приємну, надійну та пунктуальну працівницю, що, звичайно, робило її раптове зникнення ще більш тривожним для її менеджера. А потім, лише за кілька годин, її менеджер отримав касету, підкинуту під двері офісу. Відтворивши касету відразу, він почув голос Стефані. На цій плівці вона сказала: «Це Стефані Слейтер. Час 11:45. Запевняю вас, що зі мною все гаразд, і я не постраждала. І якщо ці інструкції будуть виконані, мене відпустять у п'ятницю 31 січня». Її менеджер негайно повідомив про це правоохоронні органи, які відразу зрозуміли, що зникнення Стефані, ймовірно, пов'язане з тим самим чоловіком, який убив Джулі. Проте, попри це розуміння, у них було дуже мало доказів. Адже це був 1992 рік. Методи ДНК-аналізу та судової експертизи ще були досить примітивними, тож їм доводилося покладатися на більш традиційні способи розслідування. Поліція почала пошуки на об'єкті нерухомості, і те, що вони знайшли, не було хорошим знаком. На стінах ванної кімнати була кров, яка, як згодом підтвердилося, належала Стефані.
Якщо у правоохоронців був якийсь шанс повернути Стефані живою додому, вони знали, що повинні діяти швидко, адже вбивця Джулі вже довів, що він не дуже терплячий. На відеоплівці вимагалося, щоб грошовий викуп передав її наглядач і менеджер Кевін Уотс. І, на щастя, він погодився це зробити. 27 січня 1992 року Кевіну було наказано поїхати на північ до залізничної станції Глосоп, а потім слідувати різним підказкам. Це включало зустріч із жінкою, яку заздалегідь підсадили на вокзалі, різні телефонні дзвінки через таксофони та довгу поїздку темною дорогою, яка врешті привела його до самотнього мосту в тумані. І вже вночі, під прикриттям темряви, Кевін опинився перед лотком, який був розміщений на стіні покинутого залізничного мосту. Йому було наказано покласти гроші в лоток. Через кілька хвилин йому було наказано покласти гроші в лоток, до якого була прив'язана мотузка. І через кілька хвилин гроші зникли в тумані. Хоча він постійно підтримував зв'язок з правоохоронцями і за ним стежила ціла команда офіцерів, гроші так і зникли в темряві тієї ночі, а викрадач Стефані знову безслідно розчинився. Того вечора її викрадач більше не виходив на зв'язок, залишаючи її сім'ю на межі відчаю та надії, що її можуть відпустити. І ось лише за кілька годин у їхні двері хтось постукав. Офіцери під прикриттям відчинили двері, і на порозі стояла приголомшена, але жива Стефані Слейтер. Незважаючи на серйозні побоювання, її викрадач дотримав свого слова. І хоча вона здавалася схвильованою, в цілому її здоров'я було в порядку. Під час інтерв'ю з офіцерами Стефані розповіла деякі вражаючі подробиці. За її словами, її викрадач був чоловіком близько 40 років, який використовував фальшиве ім'я, коли приїхав оглядати будинок. Коли вона зайшла до ванної кімнати, він вдарив її молотком по голові, зв'язав і заклеїв їй очі, а потім заштовхав до свого автомобіля. Наступне, що запам'ятала Стефані, це те, що вона опинилася в приміщенні, яке вона могла описати лише як вологий підвал. Кімната була темною, затхлою і холодною, саме те місце, де ви очікуєте бути вбитою. На жаль, її потім змусили роздягтися перед тим, як зґвалтувати, а потім помістили всередину дерев'яного гробу. Протягом усього періоду полону Стефані тримали всередині цього замкненого простору, випускаючи її лише для того, щоб дати їй їжу і воду, щоб підтримувати життя. Її тримали оголеною і не дозволяли митися. Незважаючи на ці жахливі умови, Стефані використовувала свою доброзичливу і спокійну вдачу, щоб звернутися до свого ката, посміхаючись, жартуючи і навіть сміючись кілька разів, щоб стати йому ближчою. Таке хитре маніпулювання, ймовірно, зробило її більш привабливою для ґвалтівника, допомогло йому розвинути до неї почуття і врятувало її від вбивства. Стефані робила аудіозаписи, писала листи і підкорювалася будь-яким його вимогам, поки їй обіцяли, що доки вона та її люди назовні будуть слухняними, її врешті-решт відпустять. Здавалося, що її сміливі зусилля підкоритися монстру врешті-решт окупилися. Незважаючи на значний ризик, лише через 12 годин після звільнення Стефані їй було наказано зробити публічну заяву. Вона здавалася приголомшеною і розгубленою під дією наркотиків. І після її заяви здавалося, що її викрадач дуже занепокоївся ситуацією. Хоча на той момент він все ще був поза полем зору детективів, але його нерви витримали недовго. У відповідь на публічну заяву він ще раз зателефонував її роботодавцю, погрожуючи їм. Однак він не знав, що до стаціонарного телефону було підключено пристрій для запису розмов, і кожне слово, що виходило з його вуст, було записано. Після того, як були вичерпані всі інші можливості, правоохоронці вирішили використати цей аудіозапис проти нього. 20 лютого 1992 року BBC оприлюднила цю телефонну розмову в програмі «Кримінальне шоу», прикріпивши його голос до зробленого художником портрета людини, описаного Стефані. І несподівано одна з тих, хто дивився цю передачу, була вражена, впізнавши цей голос. Це був ніхто інший, як її колишній чоловік Майкл Самс. На той час цьому чоловікові був 41 рік, і він жив у Ноттінгемширі. Майкл раніше служив в армії, але тепер працював інженером з ремонту систем центрального опалення. За словами його колишньої дружини, вона зовсім не здивувалася його вчинкам. Виявляється, що він уже намагався незаконно вимагати гроші. Його першим злочином у 1978 році було викрадення автомобіля для шахрайства зі страховкою. Перебуваючи за це у в'язниці, йому поставили діагноз рак, який, на жаль, призвів до ампутації ноги. Виявилося, що наш викрадач насправді був фізичним інвалідом, що робило його історію викрадення дещо незвичайною. На жаль, час, проведений у в'язниці, не відвернув його від шахрайства. Він часто погрожував залізничним компаніям зіштовхнути пасажирські потяги з рейок і навіть погрожував отруїти їжу в місцевих супермаркетах, якщо вони не пристануть на його вимоги. До того ж, Майкл уже двічі був одружений, мав двох дітей і тепер жив зі своєю третьою дружиною в орендованому будиночку. Після того, як він ідеально підійшов під опис підозрюваного, його швидко заарештували за звинуваченням у вбивстві Джулі Дарт і викраденні Стефані Слейтер. Далі не минуло багато часу, перш ніж Стефані впізнала його як свого ґвалтівника. І саме тут жахи Майкла Самса нарешті розкрилися. Після його впізнання поліція відвідала його будинок і, поглянувши на задній двір, виявила стару споруду, яку він називав своєю майстернею. Саме тут вони натрапили на темну брудну вологу кімнату, яка, як невдовзі підтвердилося, була тим самим місцем, де протягом 8 довгих днів утримувалася Стефані. Згодом з'ясувалося, що протягом цього періоду він навіть приєднував до неї електроди і погрожував підключити струм, якщо вона спробує втекти. Крім того, його звинувачували в викраденні та вбивстві Джулі Дарт. І хоча він спочатку заперечував ці звинувачення, криміналістична експертиза згодом підтвердила, що вона також перебувала в цій самій кімнаті. Одяг, знайдений на її тілі, містив жовті волокна, які ідентично збіглися з килимом у його майстерні, що практично не залишало сумнівів у тому, що він був її вбивцею. Майкл сам зрештою постав перед судом у 1993 році. І хоча він визнав себе винним у викраденні Стефані Слейтер, він заперечував будь-яку причетність до вбивства Джулі. Обвинувачення стверджувало, що він використав Джулі як пробний варіант, використовуючи вразливих жінок як засіб торгу для особистої вигоди. Це підтверджувалося тим фактом, що вона була вбита до будь-якого контакту з зовнішнім світом. Майкл ніколи не мав наміру її звільнити. Він просто прощупував ґрунт. Хоча Майкл і надалі заперечував ці твердження, криміналістичні докази вказували на протилежне. І, на щастя, всі його зусилля виявилися марними. 8 липня 1993 року його визнали винним у викраденні Стефані Слейтер та вбивстві Джулі Дарт. В результаті йому присудили довічне ув'язнення. Його також було засуджено за злочини вимагання та шахрайства, включно з 4 окремими обвинуваченнями проти British Rail та кількома проти поліції. Хоча, чесно кажучи, ціни на залізницю у Великій Британії є справжнім грабунком, тож ніхто особливо не переймався цими обвинуваченнями. Незважаючи на це, його визнали винним у всіх 4 випадках вимагання і засудили ще на 10 років за кожне. У 42 роки Майкл розумів, що у нього практично немає шансів знову вийти на свободу. Тож лише за 3 дні після вироку він вирішив зізнатися у вбивстві Джулі. Він попросив зустрічі зі старшим офіцером, який вів слідство, де вже детально розповів про свій злочин. Він також заявив, що зізнався, намагаючись полегшити біль матері Джулі, сказавши: «Я весь час про це думав і вирішив, що буде справедливо, якщо вона дізнається. Очевидно, що це зробив я. Що я можу їй розповісти? Звичайно, я шкодую про свій вчинок відносно неї». Проте, попри зізнання, Майкл продовжував бути монстром. Лише через 2 роки, у 1995-му, він напав із металевим шипом на жінку-наглядача, додавши ще 8 років до свого вироку. Навіть будучи засудженим на все життя, Майкл намагався вимагати гроші у судової системи. Він постійно скаржився, що порушуються його права людини, і часто нарікав на розміщення у одиночну камеру. Проте одного разу йому це вдалося. Офіцери загубили його штучну ногу під час одного з його переведень, і в результаті йому присудили компенсацію в розмірі 4000 фунтів стерлінгів, що викликало обурення громадськості. Оскільки під час суду йому не було визначено мінімального терміну ув'язнення, Майкл неодноразово подавав клопотання про умовно дострокове звільнення. Востаннє його було відхилено у квітні 2022 року. Незважаючи на це, досі у віці 82 років він залишається одним із найстаріших ув'язнених і тих, хто відбуває найдовший термін у Великобританії. І з огляду на його вік, перспективи для нього не видаються світлими. Хоча Стефані вижила після зустрічі з Майклом, решту свого життя її переслідував посттравматичний синдром. У 1993 році вона переїхала на Егейські острови, щоб сховатися від усього цього. Проте її травма ніколи не полишала її. Не маючи більше змоги повернутися до роботи агента з нерухомості, вона почала допомагати правоохоронним органам у роботі з жертвами викрадень та безпосередньо допомагати постраждалим відновлюватися від отриманих травм. На жаль, після тривалої боротьби з раком Стефані Слейтер померла у віці 50 років у серпні 2017 року. Кажуть, що вона так і не змогла повністю оговтатися від пережитих жахіть, і їй так і не вистачило часу на повне відновлення. Стефані була по-справжньому доброзичливою людиною і мала майбутнє, яке, на жаль, було зіпсоване егоїстичним монстром. Джулі Дарт загинула у 18-річному віці, просто використана Майклом для отримання грошей. І хоча її сім'я змогла знайти якесь полегшення у його покаранні, Джулі трагічно позбулася десятиліть свого життя лише для того, щоб Майкл випробував свою схему викупу. Сім'я Джулі так і не змогла попрощатися зі своєю донькою. І останніми словами, які вони почули від неї, був нашвидкоруч написаний лист із вимогами її викрадача. Настільки безглузда втрата життя заради банальної вимоги викупу залишила її сім'ю в постійній розгубленості. Перш ніж завершити, я хотіла б дізнатися, що ви думаєте про цю історію, адже це була справді дика справа. По звучанню мого голосу ви, мабуть, зрозуміли, чому затримувались нові історії. Але, незважаючи на мій стан здоров'я, ми продовжуємо готувати для вас багато нового та цікавого. Тому, як завжди, дякую за вашу підтримку і чекаю вашу думку в коментарях.